На жаль, українські воїни доводять вірність Україні ціною власних життів. Так, 24 липня поліг у бою, захищаючи свободу і незалежність нашої країни від російської агресії, наш земляк Іван Ковач. І хоча народився він на Закарпатті, усе свідоме життя прожив на Шосткинщині.
Народжений у селі Криве Закарпатської області, своє дитинство і юність він провів у селі Погребки Шосткинського району. Відкритий і товариський хлопчик знайшов там багато друзів. Іван цінував дружбу, завжди був готовий дати корисну пораду або прийти на допомогу і якісно зробити будь-яку справу.
Професійну освіту Іван Ковач здобув на базі Шосткинського вищого професійного училища, по закінченні якого отримав спеціальність оператора комп'ютерного набору. Вдома чоловік вів невеличке господарство, у вільний час любив рибалити.
Подобалося йому насолоджуватися красою Полісся на берегах річки. Згодом доля подарувала йому зустріч з дівчиною. Покохав її, створив родину. Задля благополуччя став займатися приватним бізнесом.
Іван Ковач не зміг стояти осторонь страшної трагедії, яка спіткала Україну у лютому минулого року. Тож навесні 2023-го він приєднався до лав Збройних сил України.
Зібраний і відповідальний гранатометник воював у найгарячіших бойових точках. Іван Ковач не хотів повернутися додому на щиті. Йому ж всього 35. Йому ще так багато потрібно було зробити. Та зла війна вирішила все за нього.
На жалобну церемонію прощання з нашим захисником прийшли його рідні, друзі, знайомі, колеги та вчителі, а також представники влади і духовенства.
Ми завжди Ваню будемо згадувати дуже веселим, добрим, щирим, відкритим до кожної людини. І для нас він буде завжди гарним, вірним другом, сином, нашим випускником. Герої не вмирають, вони завжди будуть жити у наших серцях.
Ми всі пам'ятаємо Івана як веселого, життєрадісного юнака, якого поважали свої товариші, однолітки. В нього було велике серце, відкрита душа. Він завжди допомагав своїм товаришам. Коли він прийшов до військкомату на початку війни, він приходив туди не один раз. Він все ж таки вступив цієї весни до лав Збройних сил України. Він мріяв захищати нашу батьківщину від російського агресора.
Іван мав би жити, нести добро, обробляти землю.
Але так сталося, що він, виконуючи свій обов'язок задля свободи України, віддав найцінніше – своє життя. Честь, слава, вічна пам'ять Івану, глибоке співчуття рідним і близьким.
Вже більше сотні наших хлопців, наших земляків похоронені в нашому районі. Вони віддали життя своє за всіх нас. І сьогоднішня втрата. Воїн Іван також з нами на щиті, і ми з ним прощаємось сьогодні. Дуже сумно і дуже скорботно. Але він надає вам дуже велике побажання робити все для того, щоб війна ця закінчилася. Перш за все об'єднатися, допомагати нашій батьківщині і нашим воїнам.
Учасники траурного заходу на знак подяки та прощання поклали квіти на труну героя, а потім провели його в останню путь дорогою слави і пам'яті.